Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо дуже смачний салат на святковий стіл. Залишайтесь зі мною. Цей шаровий салат чудово виглядає на святковому столі та легко підкорить усіх ваших рідних та гостей гармонійним поєднанням смаків. Таке блюдо буде до речі на святковому столі, а звичайний сімейний обід зробить особливим. І потрібно зовсім небагато часу, щоб його приготувати. Приготуємо курячу грудку на грилі. Я її попередньо розрізала навпіл, і в мене вийшло чотири шматочки. Обсмажуємо шматочки грудки на сковороді, на яку додаємо трохи олії з обох боків. І посолимо. Охолоджене м'ясо нарізаємо на кубики. Я попередньо відварила яйця, моркву і картоплю в мундирі. Зварену картоплю і моркву я очистила від шкірки. І натираємо овочі на крупній терці. Також натираємо на терці варені яйця. А на дрібній терці натираємо твердий сир. І можемо приступати формувати наш салат. Для цього нам знадобиться кулінарне кільце. Діаметр мого кільця дев'ятнадцять сантиметрів. Ставимо його на сервірувальну тарілку. Викладаємо першим шаром терту картоплю. Розрівняємо її по формі. Посолимо за смаком, зверху змащуємо трохи майонезом. Другим шаром викладаємо горошок. І знов змащуємо майонезом.
Третім шаром викладаємо мариновані гриби. Великі гриби поріжте на шматочки. Потім знов змащуємо майонезом. Наступний шар – куряча грудка. Змащуємо майонезом. Далі терті яйця. Посолимо за смаком, змащуємо майонезом. Потім викладаємо терту моркву. І змащуємо майонезом. Посолимо за смаком, а останнім шаром викладаємо тертий сир. За бажанням прикрашаємо салат овочами на ваш смак. Далі рекомендую поставити салат у холодильник на кілька годин. А потім забираємо форму і смачний салат готовий до вживання. Як це смачно! Ніжний, ситний, яскравий і дуже смачний. Друзі, обов'язково приготуйте на ваш святковий стіл цей салат. І якщо вам він сподобається, ставте вподобайки, коментуйте та підписуйтесь на мій канал. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!